Так, відео порівняння тонів пудр. Ось ця пудра номер 6. Ось вона. І пудра номер 7. Дивіться, по тонах шоста. Ось такий відтінок має. І пудра номер 7. Да, вони темні, але якщо ви користуєтесь пензлем, коли наносите пудру, то пензлем вона не така інтенсивна, вона тільки вуалеве таке легке покриття складає. Але якщо ви будете користуватись спонжиком, то спонжик буде давати більш такий інтенсивний колір. І тоді у вас пудра буде, можна використати таку темненьку, як контур фейс. Оце два останні тони з нашої улюбленої пудри залишились.